Уявіть, що прямо зараз ви виходите з вхідних дверей свого будинку. Ранкове повітря торкається вашого обличчя, і ви кладете руку в кишеню. Там ви відчуваєте заспокійливу вагу старої шкіряної сумки. Але всередині цієї сумки немає ні монет, ні зім'ятих банкнот, ні кредитних карток. Те, що ви там несете, це чисте золото. Не просто золото, а золотий пил, яскравий, бездоганний та яскравий. Карл Густав Юнг, великий швейцарський психіатр, назвав це золото лібідо. Але не плутайте це із сучасним використанням цього слова. Він говорив не лише про сексуальне бажання, він говорив про вашу життєву психічну енергію. Це сила, яка змушує ваші очі сяяти, коли ви говорите про мрію. Це енергія, яка забезпечує достаток у вашій роботі, терпіння до ваших дітей та глибокий спокій у вашому домі. Це паливо вашої душі. А тепер дайте відповідь з абсолютною щирістю. Якби ви йшли вулицею і зустріли незнайомця або навіть далекого знайомого, який подивився б на вашу кишеню і запитав, що у вас там? Чи відкрили б ви цю сумку? Чи схопили б ви жмені цього дорогоцінного золота та кинули б їх їм під ноги на брудний тротуар, просто щоб не здатися грубим? Напевно, ви б сказали «ніколи». Але гірка правда, мій дорогий друже, полягає в тому, що аналітична психологія виявила, що саме це ми робимо щодня. Не усвідомлюючи цього, ми перетворюємо своє життя на енергетичний хаос. Подумайте про останній раз, коли ви зустріли когось у ліфті чи в коридорі на роботі. Людина запитує з чистого соціального автоматизму: «Гей, як справи? Як справи?» І перш ніж ви це усвідомлюєте, це ніби заклинання. Ви відкриваєте рот, який Юнг вважав воротами до душі, і виливаєте все це. Ви розповідаєте про свої плани, про підвищення, яке майже відбудеться, про сварку, яка у вас була з чоловіком, дружиною минулої ночі. Ви розсипаєте своє золото до ніг того, хто часто навіть не слухав. А потім, коли настає ніч і ви падаєте на диван, ви відчуваєте цю незрозумілу вагу. Виснаження не фізичне, а духовне. Ви запитуєте себе, чому, чому я почуваюся таким виснаженим, чи це невдача? Це не невдача, це витік. Працюючи у своїй кам'яній вежі в Боллінгені, Карл Юнг зрозумів, що тримати двері душі навстіж відчиненими дозволяє внутрішньому теплу виходити, а крижаним вітрам світу заморожувати вашу середину. Ми втрачаємо свою силу, коли даємо неправильні відповіді неправильним людям у неправильний час.
Сьогодні я поділюся з вами давнім секретом про те, як закрити цей мішок. Я навчу вас, як захистити свою життєву енергію, використовуючи юнгіанську мудрість, щоб достаток, здоров'я та спокій не вислизали крізь ваші пальці. Перший захист – туман персони. Тепер, коли ви розумієте цінність золота, яке носите, нам потрібно поговорити про першого злодія цього скарбу. Він не приходить озброєним, він приходить з посмішкою та невинним питанням. Це цікавість до ваших чисел. Ми живемо в епоху, одержиму кількісним визначенням. Світ хоче знати, скільки ви заплатили за цю машину, яка ваша зарплата, скільки коштувала ця поїздка. І ось небезпека, яку Юнг визначив у колективній свідомості – темний імпульс порівняння. Коли хтось запитує вас про точну цифру, ця людина не хоче бути вашим бухгалтером. Її підсвідомість насправді намагається розташувати вас на ієрархічній шкалі, де я знаходжуся відносно них, чи я вище, чи я нижче. Це мисливець, який оцінює здобич. Якщо ви у своїй чистоті та чесності відповісте «О, я заробив рівно п'ятдесят тисяч реалів на цьому проекті», ви щойно зробили фатальну помилку. Якщо це число менше, ніж очікувала людина, вона відчує негайну зневагу. Хм, це небагато, тоді він не такий вже й хороший, і їхнє досягнення отруєне цим зневажливим поглядом. Але якщо число вище, ніж вони можуть досягти, ви пробуджуєте монстра заздрості. Їхній ментальний калькулятор починає працювати «чому він, я кращий за нього». Це несправедливо. Щоб захистити себе від цього, нам потрібно використовувати техніку, яку я називаю туман персони або неточні числа. Карл Юнг пережив ситуацію, яка чудово це ілюструє. Одного разу у своїй вежі в Болінгені його відвідав амбітний молодий колега. На столі Юнга лежала дуже рідкісна алхімічна книга, стародавній витвір мистецтва. Молодий чоловік, його очі блищали від жадібності, запитав: «Докторе Юнг, це чудово, це, мабуть, коштувало цілий статок. Скільки саме франків ви заплатили?» Юнг з усією своєю мудрістю глибоко затягнувся люлькою, повільно видихнув дим, створюючи серпанок між ними, і сказав із загадковою посмішкою: Знаєте, юначе, я заплатив ціну, достатньо справедливу, щоб не почуватися обдуреним, але достатньо високу, щоб продавець посміхнувся. Зверніть увагу на геніальність цього. Чи отримав юнак відповідь? Так, він почув повне речення, але чи отримав він число? Ні. Його розум кружляв у порожнечі. Він не міг навісити ярлик на Юнга. Він не знав, чи відчувати заздрість чи презирство. Не називаючи точної цифри, Юнг зберіг психологічне володіння об'єктом. Від сьогодні станьте невидимими в цій небезпечній грі. Якщо вони запитають, скільки ви заробляєте, кажіть: достатньо, щоб оплачувати рахунки та час від часу випити гарного вина. Якщо вони запитають, скільки коштувала машина, кажіть: менше, ніж здається, але більше, ніж мені хотілося б. Використовуйте серпанок. Нехай вони блукають у невизначеності. Ваша удача та достаток ненавидять чужі бухгалтерські записи. Другий захист – мистецтво знецінення успіху. Ви захистили свої цифри, але є дещо, що важко приховати – сяйво успіху. І тут ми вступаємо на делікатну територію, де більшість людей пропускає випробування. Нас зі школи вчили піднімати трофей, очікувати оплесків, у соціальних мережах кричать «Покажіть свою перемогу, сяйте!». Але ніхто не попередив нас, що вершина гори – це місце, яке найбільше піддається впливу сильних вітрів і блискавок. У глибинній психології, коли ви світите занадто яскраво поруч із кимось, хто перебуває в темряві, ви не надихаєте його, ви завдаєте йому болю. Ваше світло проєктує на нього тінь, нагадуючи йому про все, чого він не досяг, про всі розчарування, які він несуть. Це породжує те, що ми називаємо негативною психічною проекцією або в народній мудрості пристрітом. Це електричний заряд образи, який, якщо його не заземлити, спалить ваші прилади, тобто принесе у ваше життя конфлікт, втрати та стрес. Другий захист – це техніка знецінення успіху. Це мистецтво ніколи не подавати бенкет своєї перемоги без гіркого супроводу. Я розповім вам історію Ганса, пацієнта, який чудово ілюструє цей архетип. Ганс нарешті збудував особняк своєї мрії на березі озера в Цюриху. Це був палац. Він хотів влаштувати вечірку з нагоди відкриття будинку, але боявся заздрості сусідів та родичів. Він запитав Юнга, що робити. Порада була суперечливою. «Гансе, якщо ти хочеш жити в мирі в цьому будинку, тобі потрібно зробити так, щоб вони тебе співчували, а не заздрили».
Увечері вечері прибули гості. Вони дивилися на кришталеві люстри та мармурову підлогу зі змішаним виразом захоплення та стриманої ненависті. Повітря було важким. Хтось зауважив: «Ого, Гансе, яка у тебе величезна кімната!» Ганс, згадавши пораду, поклав руку собі на спину, скривився від болю та сказав: «Ах, друже мій, тут чудово! Але опалювати – це жахливий сон. Взимку це місце перетворюється на холодильник. А як щодо прибирання? У моєї дружини руки мокрі від пилу. Іноді я сумую за нашою маленькою квартирою. Принаймні там було затишно». Ефект був чарівним. Плечі гостей розслабилися, вимушені посмішки перетворилися на щирі посмішки співчуття. Вони подумали: бідний Ганс, у нього великий будинок, але він страждає від холоду та роботи. Я у своєму маленькому будинку щасливіший. Психічна рівновага була відновлена, заздрість нейтралізувалася жалем. Щоразу, коли у вас є велике досягнення, негайно встановіть йому ціну в розмові. Якщо вас підвищили, розкажіть про величезну відповідальність та втрачені години сну. Якщо ви подорожуєте до Європи, розкажіть про свій страх перед польотами або про виснаження від пересадок. Олюдніть свій успіх за допомогою болю. Люди пробачають ваше багатство, якщо знають, що ви за нього якимось чином платите. Це ваш захисний щит. Третій захист – метод сірого каменю. Але що, якщо атака походить не від мовчазної заздрості, а від активної агресії? Що, якщо вам доведеться мати справу з тим нарцисичним начальником, тією критичною тещею або тим емоційним вампіром, який, здається, харчується вашим дискомфортом? Юнг сказав, що деякі люди проєктують свої тіні на інших, щоб зняти власну внутрішню напругу. Їм потрібна ваша реакція, їм потрібно, щоб ви плакали, кричали, виправдовувалися. Ваші емоції – це їхня їжа. Щоб впоратися з цим, я представляю техніку сірого каменю. Уявіть собі звичайний сірий камінь на узбіччі ґрунтової дороги. Він цікавий? Ні. Ви б хотіли його копнути? Ви, мабуть, зашкодили б ногу. Ви б сперечалися з ним? Ні. Вона не відповідає. Ви б відвели її додому? Ні, вона ні на що не здатна. Ваша мета, коли ви зіткнетеся з токсичною людиною, стати цим каменем. Давайте розглянемо історію Лейли. Лейла була милою жінкою, але вона жила в жаху перед своєю свекрухою, владною матріархом, яка перетворювала кожен недільний обід на випробування. Свекруха критикувала їжу, одяг, виховання дітей, і Лейла, завжди намагаючись догодити, потрапила в пастку. Вона плакала, пояснювала, що дотримується рецепту, намагалася захиститися.
Чим більше Лейла боролася, тим сильнішою почувалася її свекруха, поки Лейла не дізналася секрет. Наступної неділі свекруха напала. «Це м'ясо сухе. Невже ти ніколи не навчишся?» За столом запала тиша, чекаючи сліз Лейли. Але Лейла глибоко вдихнула, її обличчя стало безвиразним. Вона подивилася на порожнє місце на стіні та монотонним голосом сказала: «Ну, можливо, так і є». І вона продовжила їсти. Свекруха, збентежена відсутністю емоційного живлення, спробувала ще раз, більш наполегливо. «А ваш син? Я чула, що він погано склав тест з математики. Хіба ви не піклуєтеся про цю дитину?» Лейла, холодна, як камінь, відповіла: «Ага, буває». Свекруха почервоніла. Вона намагалася спровокувати, образити, згадати минуле. Але Лейла відповідала лише байдужими односкладовими фразами. «Я розумію, ви маєте право на свою думку. Це правда». За двадцять хвилин свекруха виснажилася. Її енергія обернулася проти неї самої. Вона замовкла і рано лягла спати, стверджуючи, що болить голова. Лейла вперше за роки пішла з того обіду з зарядженими батарейками. Бути сірим каменем – це не бути слабким, це найвища демонстрація сили. Це позбавлення іншої людини доступу до вашого внутрішнього світу. Коли ви не реагуєте, вампір помирає від голоду. Четвертий захист – дзеркало нарциса. Тепер нам потрібно поговорити про небезпеку, замасковану під доброту, похвалу. Ви можете подумати, але як похвала може бути поганою? У юнгіанській психології надмірна похвала часто є протилежною стороною заздрості. Коли хтось каже «Ого, твоє життя ідеальне», або «Ти такий розумний, ти ніколи не помиляєшся», ця людина несвідомо створює ідеалізацію, яка рано чи пізно перетвориться на вимоги або образу. Крім того, похвала змушує нас послабити пильність. Вона пом'якшує нашу броню, ми приймаємо лестощі, наше его роздувається, і в цей момент ми стаємо вразливими до стріли, яка ховається прямо за нею. Четвертий захист – це техніка повернення похвали або віддзеркалення. Поширена помилка – це заперечення похвали. Уявіть, я потворний. Це роль жертви. Або прийняття її зарозуміло. Я справді такий. Це приваблює антипатію.
Секрет полягає в тому, щоб отримати енергію та негайно повернути її, як дзеркало, що відбиває світло. Знайомтесь з історією тітки Суни та її подруги Нермін. Нермін була відома в окрузі своїм солодким, але отруйним язиком. Щоразу, коли Нермін хвалила чиєсь здоров'я, людина наступного тижня хворіла. Це було майже математично. Одного разу Нермін зустріла Суну та вигукнула: «Суно, моя люба, яка ти сьогодні сяюча! Ця сукня зробила тебе на двадцять років молодшою, ти схожа на дівчину». Суна відчула тягар цього погляду. Замість того, щоб почервоніти чи сором'язливо подякувати їй, Суна пильно вдивлялася в точку між бровами Нермін, твердо посміхнулася та сказала: «Ах, Нермін, це тому, що твої очі такі добрі. Люди бачать у світі те, що носять у своїх серцях. Якщо ти бачиш мене красивою, то це тому, що твоя душа сьогодні сповнена краси». Зверніть увагу на майстерність. Суна не прийняла комплімент заради свого его. Вона приписала це доброті Нермін. Це створює подвійний психологічний блок. Якщо Нермін була щирою, вона буде щаслива. Але якщо Нермін таїла приховану заздрість, отрута відскочила від дзеркала. Нермін не може заперечувати, що в неї прекрасна душа. Вона залишилася безмовною, задихаючись від власної злості. З того дня користуйтеся дзеркалом. Якщо кажуть, що ви розумні, скажіть: «Мені пощастило мати таких мудрих друзів, як ви, які надихають мене». Киньте м'яч назад, ніколи не тримайтеся за цю статичну енергію. П'ятий захист – герметична посудина. Ми зараз підходимо до моменту найбільшої людської крихкості – хвороби та зцілення. В алхімії, яку Юнг глибоко вивчав, існує золоте правило. Трансформація відбувається лише всередині герметично закритої посудини. Якщо посудина має тріщини або якщо ви відкриваєте кришку під час процесу приготування, велика робота не виконується. Тепло виходить і хімічна реакція зупиняється. Ваше тіло та ваша психіка функціонують однаково. Коли ви хворі, коли вам мають намір на операцію, або коли ви зцілюєтеся від емоційної травми, ви посудина в процесі трансформації. Помилка, яку допускає більшість людей, це пошук жалю. Ми хворіємо і одразу публікуємо повідомлення в інтернеті, телефонуємо всім родичам, розповідаємо їм подробиці діагнозу. Ми шукаємо колективної розради. О, бідолашне створіння! Але Юнг попереджає, жалість – це важка та липка енергія. Вона фіксує вас в ідентичності жертви. Крім того, поширюючи новини, ви приваблюєте думкоформи страху та сумнівів від інших людей.
Чи виживе він? Дядько мого сусіда помер від цього. Ці сумніви висять над вами, як токсична хмара, перешкоджаючи роботі вашої імунної системи. Згадайте Мехмета, людину, сильну як бик, якій потрібна була операція на серці. Злякавшись, він попрощався з усіма в соціальних мережах, просив молитися, влаштував величезну драму. Все місто коментувало: «Мехмет помирає». Операція, яка була простою, мала ускладнення. Одужання було повільним і болісним. Колективна енергія смерті та прощання мало не потягнула його вниз. Порівняйте це з позицією герметичної посудини. Поранена тварина в лісі не кричить. Вона ховається в найтемнішій і найглибшій норі. Вона залишається в абсолютній тиші, зберігаючи кожну краплю енергії для зцілення, поки не буде готова знову вийти. Правило тримати язик за зубами під час хвороби є життєво важливим. Тільки ваш лікар та ті, хто безпосередньо піклується про вас, повинні знати деталі. Для решти світу ви просто відпочиваєте або дбаєте про деякі речі. Захистіть свою крихкість. Не дозволяйте хворобливій цікавості чи жалю інших потрапляти до вашої палати для відновлення. Зцілення вимагає священної приватності. Шостий захист – ні без виправдань. Поки ви зцілюєтеся та захищаєте свою енергію, світ продовжуватиме стукати у ваші двері, просячи послуг, часу та грошей. І тут криється пастка хороших людей – нездатність сказати «ні». Проблема не в «так», проблема в «ні», за яким йде ненадійне виправдання. Коли ви кажете «я не можу піти на вашу вечірку, бо моя мама хвора», або «я не можу позичити вам грошей, бо ремонтую будинок», ви робите дві серйозні психологічні помилки. По-перше, ви принижуєте себе. Ви переходите від господаря власного життя до відповідача, який намагається довести свою невинність. По-друге, ви відкриваєте двері для переговорів. Якщо виправданням є відсутність машини, інша людина каже «я за вами заїду». Якщо виправданням є ремонт, інша людина каже «позичте мені її наступного місяця». Ви потрапляєте в пастку власної брехні. Техніка відмови без виправдань звільняє. Навчіться з історії дядька Муси. Муса був найкорисливішою людиною в районі, і через це він завжди був виснажений. Усі просили його про все.
Він постійно вигадував складні виправдання, прориви труб, уявні хвороби, щоб спробувати провести спокійні вихідні. Поки одного разу, виснажений брехнею, він не вирішив перевірити правду. Задзвонив телефон. Це був самовпевнений сусід, який запрошував його на барбекю, яке Муса ненавидів. Муса глибоко вдихнув і сказав: «Дякую за запрошення, Селамі, але я не йду. Мені незручно на ці вихідні». На іншому кінці дроту запанувала тиша. Сусід, розгублений, запитав: «Але чому? Щось трапилося?» Муса, рясно спітнівши, наполягав на своїй позиції. «Ні, все добре. Просто в мене інші плани. План був залишитися в піжамі, і я не зможу піти». Сусід трохи заїкався і сказав: «О, тоді добре. Можливо, наступного разу». Муса поклав слухавку і відчув хвилю екстазу. Він не брехав. Він не принижував себе. Він просто встановив межу. Ні, це повне речення. Вам не потрібно виправдовуватися, чому ви хочете захистити свій час. Ваш спокій не потребує алібі. Відчуйте силу мовчання після того, як сказали «ні». Спочатку це незручно, але це єдиний спосіб бути поважним. Сьомий захист – камінчик у черевику. Однак бувають випадки, коли ви не можете сховатися. Успіх видно. Ви приїхали на своїй новенькій машині, схудли на тридцять кілограмів, або ваша компанія потрапила на обкладинку журналу. Увага є сильною та незаперечною. У цьому сценарії туман не працює, а знецінення може здатися фальшивим. Що робити? Ви використовуєте техніку «камінець у черевику». Це означає добровільне додавання невеликого, помітного недосконалості до вашого ідеального образу. Це юнгіанський принцип об'єднання протилежностей, де багато світла, там має бути трохи тіні, щоб створити баланс і реальність. Досконалість дратує, досконалість відштовхує, але майже досконалість породжує емпатію. Якщо ви купили той неймовірний спортивний автомобіль і всі на нього дивляться, не паркуйте його, ніби це недоторканний трофей. Коли хтось робить вам комплімент, вкажіть на неважливу деталь. Це гарна машина, але мушу сказати вам, це сидіння трохи жорстке для довгих поїздок. У мене вчора боліла спина. Ось так. Ви поклали камінець у черевик. Інша людина, яка була готова ненавидіти вас за ваше щастя, тепер думає: ах, машина гарна, але від неї болить спина. Моя стара машина комфортніша.
Ви знешкодили бомбу заздрості. Ви проявили людяність. Якщо ви схудли та виглядаєте чудово, а хтось коментує це таким вимогливим тоном, скажіть: «Я задоволений результатом, але мені не вистачає солодощів без почуття провини. Іноді я стаю сварливим через дієту». Дайте їм маленький недолік, маленьку справжню скаргу, щоб вони могли зв'язатися з вами. Нехай вони відчують, що мають щось, чого немає у вас – комфорт, свобода їсти тощо. Ця маленька стратегічна поступка захищає все ваше досягнення. Велике останнє попередження – цифрова бомба уповільненої дії. Ми пройшли довгий шлях, друже. Ви навчилися приховувати свої цифри, приземляти заздрість, бути сірим каменем, відображати похвалу, мовчати під час хвороби, говорити «ні» та олюднювати свій успіх. Але є ще одна пастка, сучасна пастка, про яку Карл Юнг не знав, але принципи якої чудово її пояснюють. Це бомба уповільненої дії, яку ви носите в кишені, ваш мобільний телефон та соціальні мережі. Немає сенсу застосовувати всі попередні методи у фізичному світі, якщо ви порушуєте священне правило в цифровому світі. Існує давній закон природи – насінню потрібна темрява, щоб прорости. Якщо ви посадите насіння в родючий ґрунт і кожні п'ять хвилин викопуєте його та виставляєте на сонце, щоб показати сусідам, що воно росте, ви вбиваєте насіння. Воно висихає, воно гине. Те саме відбувається з вашими мріями та проектами. Коли ви публікуєте щось нове гряде або ділитеся фотографією проекту, який ще навіть не розпочався, відбувається катастрофічне нейрохімічне явище. Лайки та коментарі «Вітаю» вивільняють дофамін у вашому мозку. Ваш мозок, який є примітивним, розуміє, що завдання вже виконано. Ви відчуваєте задоволення від перемоги ще до того, як ви воювали. Результат? Ви втрачаєте мотивацію, необхідний поштовх для виконання важкої роботи. Енергія витекла в каналізацію марнославства. Крім того, оголошуючи про те, що ви збираєтеся зробити, ви запрошуєте тисячі умів коментувати, судити та заздрити чомусь, що ще є крихким ембріоном. Ви притягуєте несвідомі блоки від людей, яких навіть не знаєте. Правило жорстоке та просте. Лише те, що завершено, має побачити світло денне. Показуйте врожай, а не посадку. Показуйте диплом у руці, а не запис на курс. Показуйте ключ від нового будинку, а не відвідування об'єкта. Зберігайте таємницю.
Тиша – це родючий ґрунт, де ваші мрії міцніють і захищаються. Мій дорогий друже, повна бочка не видає шуму, коли котиться. Це порожня банка створює галас. Справді могутня людина любить тишу, розсудливість і стратегічну скромність. Ваша психічна енергія, ваше золото – це найцінніший ресурс, яким ви володієте. Не дозволяйте світу розграбувати його в обмін на кілька секунд соціального схвалення. Закрийте свій гаманець. Зачиніть двері своєї душі для тих, хто не заслуговує на те, щоб увійти. Будьте таємницею, будьте каменем, будьте дзеркалом. І спостерігайте, як ваше життя почне переповнюватися спокійним і непохитним достатком. Якщо ці слова знайшли відгук у вас, якщо ця сучасна інтерпретація давньої мудрості мала сенс, укладіть сьогодні пакт мовчання з собою. І, звичайно, якщо ви хочете продовжити цю подорож самопізнання та захисту, підпишіться на канал. Але пам'ятайте, нікому не розповідайте про свої наступні кроки. Нехай ваші результати зроблять шум за вас. Залишайтеся в тиші до нашої наступної розмови.